З кожним днем все більше небайдужих жителів Херсонщини, установ, організацій виявляють бажання допомогти військовим частинам, які захищають Херсонську область і цілісність України перед загрозою окупації. У зв'язку з цим Херсонський обласний фонд милосердя та здоров'я відкрив спеціальний благодійний рахунок. Його реквізити: Херсонський обласний фонд милосердя та здоров'я. Розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль п'ятдесят сто дванадцять нуль шістнадцять сімдесят чотири. ВПАТ Укрсоцбанк, М Ф О триста нуль двадцять три. Код Є Д Р П У нуль один сорок дев'ять сімдесят чотири тридцять дев'ять. Призначення платежу – безповоротна благодійна допомога. За рахунок зібраних коштів буде придбано спорядження, продукти, медикаменти, інші речі, необхідні українським військовослужбовцям. Для забезпечення прозорого і ефективного використання пожертв створено наглядову раду з числа представників громадськості, органів влади та Збройних сил України, а також відкрито цілодобову гарячу телефонну лінію Координаційного центру допомоги українським військовим нуль п'ятдесят п'ять два двадцять два дев'яносто шість дев'яносто два. Наша підтримка вкрай потрібна захисникам батьківщини. Разом убезпечимо Херсонщину, збережемо єдину Україну.